Йоу, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо літати. Прям конкретно літати. І нам для цього всього треба купляти якісь приколи. У мене є 100 баксів. Я можу купити крила, блоки, каністри з бензиком, пропелер, сідухи, якісь крутіші блоки, крутіше паливо, якісь ще всякі крила, ще крутіші крила, металічні блоки, ще якесь крило. Коротше, окей. Мені просто купити блоки. З допомогою цих блоків. А, у мене є літачок, чуєш? Так, хорошо. А я можу убрати оцей блок, який я поставив криво? Мабуть, ні. Давай launch. Поїхали. О, я можу керувати, чуєш? Я поки летю, чуєш, то я заробляю бабло, у мене є дистанція. І в мене палива ще дуже багато, я, правда, не можу до гори летіти, поняв? А, мені треба W клікати, тоді я буду піднімати свої. Ось я не клікаю, я падаю, мені так клацати, все, я поняв, я зараз зароблю бабла нормально. Поїхали! <laughs> Ха-ха! Новенький класний режимчик. Мені прикольно, що мені дали сразу гвинтокрильчика такого, ну, літачка. Але це не саме головне. Головне те, що його можна побудувати абсолютно любий. І прикинь, тут можна що завгодно просто зробити. Я пролетів 2 кілометри, і це прям прикольно. В когось ось дистанція, диви, максимальна 31 тисяча метрів просто. 31 кілометр пацан пролетів. Він там далі заробив вообще, навірно, купу. Но у мене вже кінчається бак, кінчається бензинчик, і ми йдемо на посадку, так сказати. Аварійна посадка на водичку, і 136 баксів ми заробили і взірвались. <laughs> Окей, у мене 227 доларів. Як би мені. Тут є гірчики. А, і тут можна сходити до других чувачків. У них ось є якісь подарки. Коротше, можна подивитися, що в них. Тут диви, в нього просто бензина купа, купа пропелерів. Ну, мені кажеться, що це не самий хороший варіант. Ладно, давай подивимося. Так, тут фарбувати можна за 5000 баксів. А що ми тут ще маємо купити? Ну, блоки, понятне діло. Які ще два крила я би купив. Купив би ще бензин весь. Купив би ще пропеллера. Даже два. І оцю штуку. А, не хвата. Ну, понятне діло, що не хвата. Ладно, як би мені блок ось delete? Все, блок є. Хорошо. Якщо я сламаю цю штуку, все, у мене крило появилось. Все. Чувак, ми щас зробимо все, що нам треба. Блоки, поїхали. Нам треба длинна-длинна штука. Отако. Щас я побудую. Правда, я, можливо, особо не побудую, бо мені не хватить грошей розбудуватись так, як я хочу. Ну, окей. Ну, якось отак я зможу зробити. Потім крила. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Раз, два, три, Чотири. Driver seat. Сюди я буду сидіти. Потім пропелери три штуки. Раз, два, три. І бензинові каністри, щоб в мене було більше бензика. Все, поїхали. Все, диви, як я погнав. Та я вообще летю чотенько. Я і рулю лучше тепер. І я вообще погнав. Диви, як у мене бабоса йде. Я вже кілометр пролетів, просто бо в мене пропелерів більше. Коротше, пропелери реально рішають. Диви, я вже 2 км проплив. У мене то був рекорд 3, а зараз я вже 2300 пролетів. Но у мене тратиться більше палива. Значить, ми будемо впиратися в те, що нам треба більша баржа. Ну ми побили свій рекорд, у мене вже ще плюс 160 баксів. Щас подивимося, куди ми пролетимо. Реально цікавий режимчик. Я тепер розумію, що тут 50 тисяч онлайна, тому що тут реально круто. Ну і в мене кінчається бензик на 4700, 4800, до 5000 долечу. Збило, прикинь мені! 5000, да, є 5000, хорошо. А, так ми можемо ще летіти. У нас швидкість просто падає, ми, типа, починаємо, короче, приземлятися. Ну, 247 баксів, 250, даже 6 тисяч метрів просто. Обалденніший режим. Тупо обалденніший. Тут же ж можна придумати вообще що завгодно. У нас тут теж є рестоки, у нас блоки кінчились. А, крила, це все кінчилось, пропелери, сідушок мені більше не треба, по ідеї, крутіші блоки. Краще паливо. Ну, по 100 баксів. А, tail мені не хватає. Понятно. Ого, тут далі вообще ракети, енергетичний щит, ракетний бустер, крутіші всякі штуки, балон деплоєр, це, мабуть, для бензина. Крутіший пропелер, круте топливо, круте паливо. Блін, у нас restock. Коротше, ми купляємо всі блоки 100%. Ми купляємо, не знаю, чи крила мені надо. Я беру точно ще один пропелер. Я беру ще бензика. Давай думати, у мене є 10 блоків. Хорошо ж тут можна делітати, і ми можемо постійно перебудовувати наш, так сказати, самоліт. Давай блоки ще. Отако ми робимо його ще ширшим. Пропелер у нас, правда, ще один появляється. Всього-навсього. Більше ми не можемо купити, правильно? Ну да, бо більше нема пропелерів. Хорошо. Крила у нас остаються ті самі, хоча я би зробив би трохи ширшу цю всю конструкцію. І ми з кожним разом будемо повністю перенастраювати <laughs> нашого цього всього самольотика, тому що отако і отако ми зробимо. Тому що ми будемо відкривати все нові і нові вещи. Тому поїхали я далі. А ну, будемо швидше летіти. 128. У нас було 100, 108 десь тако. Зараз у нас 128, ми вже майже, ну, на половині, коротше, швидкості все можливої. А поки що до гори ми не можемо летіти, скоріш за все, із-за того, що в нас немає цього заднього такого крилишка. Акуліо, так сказати, плавнічка в нас немає, ми не можемо вище полетіти. Або, можливо, у нас взагалі немає можливості вище летіти, тому, скоріш за все, із-за цього теж є проблема. Ну, побачимо. Нам треба ще пропелери, я би взагалі купив за 500 баксів пропелера і конкретно валив. Блін, яка це класна гра, чуєш?
Мені вона подобається. Тут же ж можна самому реально будувати все, що ти захочеш. І ми, дивись, ми ще з бензина чуть добавили, і ми пролетіли ще далі, поняв? Ось моя фінальна дистанція була 6000 метрів. Ось я вже побив рекорд і погнав далі. Тут ось з пушок ядра валяться, але у мене тупо бензин кінчається. Мені треба тупо більше бензину. І ми вже падаємо, тому що ми були і так дуже-дуже низько. Но, блін, що хочу сказати. Це реально круть. Це реально крутяк. Пропелерів нема, сідух нема. Почекай, improvement. Блін, крила є крутіші, але їх нема в наявності. Металеві блоки, better пропелерів теж немає. Я би купив оцю штуку. Крутіше паливо, 100% би купив. Пропелера нема. Каністру не буду брати, блоків нема, крила не хватає. Хорошо, tail. Оцю штуку я ставлю, напевно, сюди поставлю. Ну, він тут буде приємніше виглядати. Better Fuel я поставлю сюди. І поїхали. Я не знаю, в чому прикол цього всього двіжухи. Ну, якщо я скидаю газ, то в мене паливо все одно уходить. Значить, нема смисла так пробувати газ скидувати. Просто я не можу летіти до гори. От в чому прикол. У нас є сейви, кстати. 1-1. А, тут просто більше самольотів просто мати. Видно, вони є для різних речей, або просто, щоб можна було будувати гарні літаки. І щоб були ще літаки для заробітку грошей, так сказати. Ну, поки що в мене літачок прикольний, я би придумав би якось обіграв цю ситуацію з цими пропелерами, щоб він був реально класний. Бо тут можна такого параплана зробити, ну його в баню, чуєш. У мене дистанція була 7300, я зараз поставив краще паливо, і походу воно не стакається, поняв? Бо я опять лечу точно так само, як я. А, ні. Все-таки більше, бо в мене ж тоді вже не було бензину. Трошечки, звісно, дало мені це буста, но не сказати би, що прям більшого. Не сказати би, що прям більшого буста воно мені дало, поняв? Ладно, у нас рестоку не було. Більше крила, basic. <laughs> Пропелерів нема, 55 секунд. А, воно для мощніших двигунів. Better Propeller. А ось цей бустер Rocket. Для. Ось і є круте паливо для нього. Окей. Ну нам 36 секунд по-любому треба подождати, щоб блоки були. Так. Блоків тільки 5 штук, блін. Беру. Крила, паливо, пропелери, блін, пропелери хороша річ. Крутіші крила? Ні, поки дорого, поки дорого. Поки давай я візьму два пропелера. Ще візьму бензику. По-любому ж надо, да? Давай два крила візьму на всякий пожарний. Все, хорошо. <clears throat> У нас іде перестройка. У нас, правда, блоків мало. Скоріш за все, із-за блоків я буду важчий і буду гірше летіти, як варіант. Ну, все-таки пропелери надо. Ладно, крила. Крилами ми можемо продовжувати оці крила. Окей. Ну більше нікого зі мною в лобі нема, жесть. Ну і в принципі що? В принципі, полетіли. Диви, у нас було 120, зараз 165. Ми летим вообще швидко. І із-за того, що ми летим швидко, ми летим високо, поняв? Тепер я поняв фішку. Що ми чим швидше летим, значить, тим вище ми летим. Бо ми реально високо летим, ти поняв? Через що, коли ми біля ядер пролітали, ядра були вище мене, і я сидів і думав, блін, а чого вони так високо? Вони ж мене, понятне діло, що не зламають ті ядра.
А тепер я поняв, що це якщо ми будемо вище летіти, то якраз таки то ядра будуть мені заважати. Ось ці пушки стоять. Ну вони теж стріляють якось. Таке відчуття, наче декоративно. Наче я просто пролітаю, ти поняв? А, ні, ось переді мною тільки що бахнуло, чув. Ну і баньку. Ну і все, в мене фінальна дистанція була, я щас пролетів чуть-чуть далі і теж почав падати, просто тому що в мене, ну, з бензиком є трабли. І я отут, мабуть, вписуюсь, диви. Вписуюсь, 10 500 метрів. Ну і все. І я прилетів. Ну, у мене 614 доларів. І ми в офлайні ще бабки заробляємо, ти поняв? І опять у мене 2 хвилини, і я нічого же ж не куплю, по ідеї. У мене є ще 5 таких блоків, я можу купити, там два чуваки. А, блін, нема пропелера. Крутіші крила, ну не думаю, чи є сенс. Ну, паливо давай візьму. А круті блоки по-любому сюди поставлю. Отако, наприклад, якось його зроблю. І крутіше паливо просто сюди поставлю. Та й попробую. Полетіти, вийде в мене далі полетіти, я не впевнений. Ну, а зараз перевіримо цей момент. І диви. І ми просто пошурували. Капець мені подобається, чув, класний режимчик. Правда, шкода, що коли рестока нема, то ти сидиш просто і ждеш. Це єдине, що ти можеш зробити. Це прям єдине, що ти можеш зробити. Ну, зато прикинь, є мапа цікава, ми тут літаємо на цій мапі. Колись був режимчик Build a Plot, але там просто, ну, тупо все і так продавалось в магазині. Ого, тільки що ядро чуть мене не цього, ти поняв? Так, отут би пролетіти, щоб мене не бахнуло. Цікаво, чи ми зможемо далі пролетіти, бо я поставив турбопаливо і крутіші блоки ззаді. Ну, літачок у мене прикольний. Літачок прикольний, мені подобається. А, я не помню, я тут уже наче падати начав десь. Не помню вже, в якому місці почав падати, але в якомусь почав падати. Мабуть, отут я ще проскочив. А, ні, так я ось долетів сюди. Ось я вже пройшов фінальну дистанцію і щас я тільки почав падати. Що це за червоні штуки, я поняття не маю. Ну ми можемо заскочити глянути. А, блін, не попав. Ну тут ми вже геть помаленьку шуруємо. Ну, 13 тисяч, 14 тисяч метрів. Непогано, 900 доларів у мене є. Ми вже далі, бачиш, впираємося в те, що мені треба просто крутіші всякі штуки. Я хочу цей пропелер, хочу, хочу, хочу. Він же ж буде капець валити. Угу. Нема його. Давай ще, може, отако перезайду. Ну, нема. Окей, у нас нічого нема, виходить. Є один пропелер, є блоки. Блоки треба купляти. Ще паливо беремо. Ще пропелер беремо. Reforged, better топлів, better паливо візьму. Та й все. Хорошо, в нас є ще один пропелер. Ми його ставимо. Крутіше паливо. Думаю. Поставлю його ось сюди. Tail поставлю сюди. Паливна каністра. Ще поставлю. У мене є ще блоки. Я просто не хочу сильно широким ставати, поняв? Ну, походу доведеться. Походу доведеться бути вообще широким. В цій грі реально треба бути широким, як я поняв. Так, суперблоки є у нас? Так, ні, метал-блоки ще поки, напевно, рано. Давай просто оці. Отако якось його зробити. Він, звісно, мені не сильно подобається те, що я стаю капець який широкий, но без цього, походу, нікуди. Тому що поробиш? Будемо ставати широким. Отако будемо щось робити.
Помаленько. Крила я б, звісно, блін. Давай я отако зроблю. Чув. Візьму метал-блок один. Метал-блок — це жорстко. Ставлю його сюди. Тут знімлю цей блок. Поставлю оцей. Тут поставлю оцей блок. Для чого я це роблю? Щоб поставити крила. Раз, два, три, чотири. Якщо сюди поставлю, то такий, типа, таке відчуття, наче я буду трошки лапух. Отако якось. І ще й на задок було б непогано, якщо вони є в продажі. А одне крило. Блін! Одне крило. Та ну його в баню. Одне крило. Ми можемо такое оставити, правильно? Воно ж стикується, типа. Ми тоді можемо ще ширші бути. Ні, ширші ми не будемо. Ну якось так. У мене є ще два блока. Я просто хочу потім закрити оці каністри і, типа, щоб все було в мене чотенько. Що в нас по паливу? Більше ж нічого, да? І better палива нема, better крил теж нема. Цього палива то вообще нема, минута 40. Ну поїхали, запустимося. Особо далі ми не полетим, хоча 170 швидкість, я походу щось реально додав. Або то я вже забувся, яка моя швидкість була. Бо я по факту просто додав металевого блока, це все, що я зробив. Перестроїв. А, ну і крило додав. Походу, крило трохи ролі грає. Оцього плавника я назад треба було поставити, я щось провтикався. Бо я зробив всю конструкцію ще ширшу. Блін, ну блоків надо, капець, ну можна построїти мега класну річ. Прям реально круту. Ну ми вже прям низько летим, поняв? Ми вроді вище тоді летіли. Так, ну ладно, погнали. Тут тако. Напряжненько, но проходимо. Ну і палива я, по ідеї, не купляв. Тут вообще на тоненько, ну поїхали. Оце мені цікаво було, що це таке? Ага. Все, до мене дошло, дошло. Бо я просто думав, як варіант, вдруг воно мене вгору піднімає, поняв? <laughs> Ну окей. Нічого страшного, по суті. Я головне, що бабло то заробив. Заробив. 14 секунд є, щас щось купим. Так. А ну, better propel. Нема. Метал блоки є. Tail є. Engine Improvement. Так, крутіше паливо. Блоки. Уже будемо брати ці. Ще один пропелер. О, пального купа. Ще крил купа. Блоків купа. Оце я вже починаю запасатись. Бабла появляється трохи. Так, delete. Tail поки сюди. Поїхали далі. У мене є трохи блоків. Давай думати. Ну, блоків нема. <laughs> Так, крило. Отут сюди мені треба, да? Отако. Думаю, думаю. Так, металблоки. А я металблоки не купляв. Я металблоки не купляв. Ну все, всадим бабла щас. А що мені, як в мене все одно нічого нема? Цей tail давай сюди. Крила, в мене є ще три крила. Це ми обираємо. Потім в мене ж є ще один пропелер. Я його поставлю сюди. Потім металблоки і reinforced блоки. Давай тако. Тако. А тепер приберемо. Щоб сховати ці всі нюанси. Його вообще ширшим треба зробити на самом деле. Ще чуть-чуть ширшим надо.
Я думаю, як би його поставити, все правильно? І грамотно. Металблоки 4 є. Базару. Отако. Крила я би поставив не сюди, а сюди. Отако. І диви. Ще бензина. Бемс. Даже бензин можна сюди ще поставити. Сюди. Блок сюди засунути, просто щоб він був. Я ну поїхали. Яка швидкість? 186. Вообще чітко, ні? А бензик диви, як повільно уходить. Там збоку, кстати, ще якісь приколи, ти поняв? Жестяк, ми полетіли. Ну, а швидкість ближче до максимальної, ти поняв? А ну погнали, 4000 метрів вже є. Ми бач? Ай-яй-яй, я думав, я його пролітаю, блін. 170 швидкість стала, пропав один вентилятор, і я почав падати. Я почав падати прям. Ні, я хочу побачити ж максималку, я вже так максималку не побачу, я вже падаю. Ладно, давай. Просто сповільнимося та й цього. Та влетим в цю тему. А, диви. Не розбиваю, що? Давай, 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 я хочу заново. Все, return, все, є кнопка, слава Богу. Я ж хочу подивитись, наскільки я далеко пролетю. А ну погнали, дубль номер 2. Кстати, диви, пацан, у нього кеша 78 тисяч, дистанція. Диви, як він пошурував бистро і втаранився. У нього дистанція 20 тисяч метрів. Ну кешу капець багато, він, мабуть, довго не заходив, точно, бо в цього ще 22 тисячі метрів. У мене 14, я ще до 20 не допригував. Бо я подумав, що 20 тисяч це максимум, бо в нього аж 70 тисяч. А в нього бабла просто багато не із-за того, що він, типа, такий класний пацан, а із-за того, що він просто не заходив в ігру. І йому літак нафармив. Я ж, якщо, наприклад, завтра зайду, у мене теж буде бабла багато. Обалдеть, пушечне ядро чуть мене не збило. Ладно, полетіли далі. У мене 8300 поки що. Ну це слабенько, у мене 14 рекорд. Ну якраз по рекорду десь я тисяч 16, даже 18, напевно, наб'ю. 18 тисяч, таке відчуття, наче нормально по дистанції, но ще не 20. Ну погнали. У нас, кстати, блоки обновились. Ми, кстати, дуже класно ще й керуємося до того всього. У нас опять пушки. Ні, ні, ух, пролетів. Но 13-14 тисяч паливо вже кінчається. 14 тисяч, новий рекорд пішов. Погнали. У нас там далі новий біом, у мене ж такого не було. Полетіли. У нас швидкість хороша, не максимальна, но хороша. Диви, 16 500. Я думаю, ми тисяч 18 наб'ємо. 18 тисяч ми повинні долетіти. У нас все, почала падати швидкість. Бензин кінчився. Точніше, швидкість не падає, у нас висота падає. І 19 тисяч метрів уже! Щас 20 буде. 20 нафармим 100%. 21 вже не нафармим. Вже, я думаю, не нафармим? Нафармим 21 тисяч. 21 300. Обалдеть ми типи. Обалдеть ми типи. Ти поняв? 21 300. Я вже дистанцію так, як вони пішли. Поняв? Гуляю. У нас уже балон деплоєр появився, але його нема в рестокі, поняв, в чому проблема? Ми можемо, звісно, далі чисто будувати свою тему, чисто блоки купляти. І пропелери, там, каністри, крила, там якісь, ну я крила теж куплю, хай будуть. І блоків 20 з чим-то штук треба купити. Диви. Пропелер ми просто ставимо, чисто по приколу. І далі я зможу побудувати те, що захочу. Але це буде вже в наступних серіях, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання. З вами був Санчіос і всім пока-пока.